Всім привіт! Приїхала нарешті до мене ось така відеокарточка з Ebay. Ось так вона виглядає. Ну, зразу видно, що це в нас турбіна у нас у систему охолодження. Ось так вона виглядає. Збоку в нас є один H D M I три дисплей порта. Текстоліт у нас ось такий зелененький. Ну, чому зелений? Тому що це в нас О М виробник від фірми Dell. Так, дані відеокарточки вставлялись в брендовані системники від Dell. І так, і це у нас відеокарточка GeForce R T X двадцять вісімдесят. І як було сказано, це у нас О М виробник, фірма Dell, турбіна, це є стандартні, тобто там йшли навіть різні версії. Така сама версія, можна сказати, практично є від M S I. І так, поки я її не буду, скажімо так, відкривати, дивитися, що там всередині, що на рахунок термопасти, я підготував ось системний блок, тут блок живлення, скажімо так, шістсот п'ятдесят ват, і подивитися, чи відеокарточка працює. Ну, само собою, вона куплялася як робоча, тобто з провіреного магазину відеокарта має бути абсолютно робоча. І так, відеокарточку підкинув системний блок, вона у нас така досить трошки прожорлива, двісті тридцять ват споживає, і в нас додаткове живлення вісім плюс шість пін. H D M I підключили, блок живлення вмикаємо, монітор включений, нажимаємо кнопку старт. Так, турбінка в нас закрутилась, поки індикатор у нас світиться ма-, на материнці червоненьким. І замигало, картинка є, відеокарточка все супер. Так, картинку, скажімо, відеокарточка в нас видає, тобто, по суті, в нас з відеокарточкою все ок. Зараз я її з комп'ютера зніму, розберу і подивимося, що там у нас всередині. Так, ну всередині в нас ясно, багато пилі, забита відеокарточка, одним словом, зараз це все знімлю, почищу і подивимося на всередині на сам відеочіп. Так, ще не знаю, чим прикол. Чую, я розбираю відеокарту, внюхаюсь, блін, а пластик пахне якимось, не знаю, ні то солодким, ні то якимось такими як духами. Надіюсь, то не є якась зараза, що мене тут зараз не вштирить. Ну, пахне як бонусом приємно. Так, що на всередині? Ну, термопокладки, так, термопокладкам вже повністю гайка, вони вже висохли. Зараз, ну як сказати, висохли? Та ні, та вони вже сухі. Хоча, якщо так от легенько придавити, то така м'якість ще у нас відчувається. Але це все рівно під заміну буде. І сам відеочіп, е, ну, блін, я не знаю, типу, ну, по вигляду з ним взагалі все окей. Тобто сколів нічого немає, виглядає досить бодро. Ну і сама плата, я, в принципі, ну, скажімо, не інженер, Електронікою там чи як не займаюсь, і що тут як, блін, я поняття не маю. Ну це вроді би фази живлення, ну не знаю, тут вроді би всі є, тільки в нас от це вроді би мосфет, чи як правильно, точно не підскажу, як воно називається. І тут в нас, бачу, двох немає. Ну це так з заводу. Одним словом, міняємо термопасту. Термопасту я буду міняти, в мене ось є ем ікс два, а на наступний раз я вже поміняю термопрокладки. І так, відеокарточка ось. Приїхали нарешті термопрокладки. Я все підготовив, термопаста ем ікс два і ось такі термопрокладки. Це в нас типу Arctic, але від розетки. Я, блін, трохи, скажімо, перегнув палку, замовив ось такі сто сорок п'ять на сто сорок п'ять. Велетенський квадрат, блін, але, в принципі, ладно, вони мені ще пригодяться. Вони є досить хороші. У нас теплопровідність, так, десь писало шість ват, ось. Теплопровідність шість ват, тобто досить хороші. Будемо знімати всі старі, викидувати, наносити термопасту і складати відеокарточку. І так, термопрокладки я наніс, лишається забрати тільки плівочки і, одним словом, збираю карточку вже до кінця. І так, тестується відеокарта Furmag, пройшло у нас вісім хвилин, температура у нас сімдесят дев'ять градусів, ну відеокарточка так, скажімо, шумнувата, ну це турбіна, хоча, як на мою практику, це та перша і турбіна, яка так шумить. Притому у нас тільки вентилятор на п'ятдесят три відсотки крутиться, тобто сама турбіна. Не є, скажімо так, багато. Саме більше, що я офігів за відеокарту, коли я її включив, поставив драйвера і, коротше, ну, одним словом, що саме. От, я замовляв відеокарточку, тобто Nvidia GeForce R T X двадцять вісімдесят, вісім гігабайт джі ді ді ар шість пам'ять. Тобто вказано було, що це є звичайна десять вісімдесят. Хопа, виявляється, це у нас версія Super. Я не знаю, як так могло вийти, типу, я навіть дивився по фотографії, тобто Super має два конектора по вісім пін живлення, тут все-таки шість і вісім. Ну, не словом, якось так, ну, така та версія попалась мені, но я, чесно кажучи, прифігів, блін, я в шоці, ну, в принципі, це окей, круто, мене це радує, вона краща за звичайну двадцять вісімдесят, приблизно на сім-десять відсотків. Скажем так, покупкою я задоволений на всі сто відсотків, навіть якщо е, ну, не була б суперверсія звичайна, вона і так там вийшла, скажем так, недорого, якщо е, на наш ринок дивитись. Е, вже в наступному відео протестуємо повністю віддяжку в, скажімо, ігрушках і будемо тестувати там в два ка, чотири ка на ультрах налаштуваннях, подивимося, на що відеокарточка спроможна. Але, в принципі, і забігаючи наперед, по факту, мені здається, вона зможе все.